Привіт! Мене звати Роман, і сьогодні я розповім, як налаштувати програмний РРО в Poster. ПРРО від Poster – це сучасний аналог громістких касових апаратів та фіскальних реєстраторів. Для під'єднання ПРРО не потрібно купляти додаткове обладнання, а відповідні документи можна безоплатно зареєструвати в кабінеті платника податків онлайн. Тепер розберімося, як під'єднати ПРРО в Poster. Для початку відкрийте вкладку «Застосунки», «Усі застосунки» в адмінпанелі та у блоці «Фінанси та бухгалтерія» знайдіть застосунок «Програмний РРО з Poster POS». Під'єднайте застосунок та перегляньте чек-лист. Якщо ви вже оформили документи в податковій, відмітьте перший пункт та переходьте далі. Якщо ще не отримали електронний ключ та не зареєстрували точку продажів, віртуальну касу та ключ касира, поставте відео на паузу та спочатку оформіть ці документи. Ми детально розказали, як це зробити в попередніх відео, які ви зможете знайти за посиланням в описі. Після під'єднання застосунку ПРРО податки створилися автоматично. Застосуйте їх до категорії меню. Щоб вибрати правильні податки, дайте відповідь на два запитання. Чи ви платник ПДВ та чи продаєте підакцизні товари? Якщо не знаєте, чи є ви платником ПДВ, уточніть цю інформацію в особистому кабінеті платника податків. Якщо ви не платник ПДВ, використовуйте програму Є без ПДВ для неакцизних товарів та програму Ж без ПДВ плюс акциз 5% для акцизних. Якщо ж ви платник ПДВ, програму Б ПДВ 20% та програму В ПДВ 20% плюс акциз 5% відповідно. Перейдіть у розділ меню і застосуйте податки до категорій або окремих товарів і тех карток. Зробивши це, переходимо до нашого чек-листа і відмічаємо другий пункт. Тепер фіскалізуйте заклади та каси. В Poster можна працювати з різними юридичними особами в одному акаунті. Так, наприклад, в одному закладі Poster можна фіскалізувати чеки для ФОП і ТОВ, а також мати різні юридичні особи для різних закладів. Налаштуйте їх по черзі. Відкрийте вкладку «Торгові точки та каси» та авторизуйтесь в особистому кабінеті ПРРО за допомогою ЕЦП підприємства. Знайдіть заклад у списку та навпроти нього натисніть «Фіскалізувати». Оберіть, яка торгова точка з кабінету платника податків відповідає якому закладу в Poster. Інформація про юридичну особу заповнить автоматично. Встановіть прапорці біля кас цього закладу та виберіть зі списку віртуальні каси та збережіть налаштування. Фіскалізуйте всі ваші заклади та каси.
Якщо потрібно, авторизуйтеся з ключем іншої юридичної особи. Повертаємось до нашого чек-листа і ставимо відповідну галочку. Тепер завантажте ключі касирів. Виберіть файл ключа, введіть пароль та вигадайте назву для ключа. Це потрібно, щоб працівники на касі зрозуміли, чий це ключ. Якщо у працівника ключ формату K6DET, не забудьте завантажити ще сертифікат до нього. Після цього йдемо до чек-листа та відмічаємо четвертий пункт. Тепер налаштуйте ключі на кожній касі. Увійдіть до каси Poster з пін-кодом працівника, який буде працювати з ПРРО. Відкрийте касову зміну з вимкненим прапорцем «Фіскалізація». Фіскальна зміна відкриється згодом після першої транзакції з прив'язаним ключем. Перейдіть у функції та виберіть програмний РРО. Оберіть ЕЦП-ключ, що завантажували в адмінпанель. Введіть пароль для ключа та натисніть «Продовжити». Пароль від ключа буде запитуватися лише для працівника, під пін-кодом якого увійшли до каси і тільки під час першого налаштування. Тепер по черзі зайдіть під пін-кодом кожного касира, який пробиватиме фіскальний чек, та налаштуйте для них ключі. Також можна працювати з ключами, які зберігаються на вашому пристрої, проте я раджу завантажити ключі в адмінпанель для стабільної роботи з ПРРО. Йдемо далі по нашому чек-листу та ставимо відповідну галочку. Тепер проведіть фіскальний продаж та переконайтеся, що чек передано в податкову. Для цього зіскануйте з чека QR-код, якщо ви їх друкуєте, або одразу перейдіть до адмінпанелі. Посилання на сайт податкової зберігається у вкладці «Статистика чека». Знайдіть фіскальний чек із зеленим індикатором, натисніть «Деталі», ПРРО та перевірити на сайті податкової. Перегляньмо чек-лист та завершимо його заповнення. Якщо ви більше не плануєте сьогодні робити фіскальні продажі, зробіть фіскальне повернення та закрийте фіскальну зміну. Для цього відкрийте архів чеків, знайдіть чек із зеленим індикатором та натисніть «Повернення». Перейдіть у функції та оберіть «Закрити зміну». Впевніться, що перемикач «Зробити Z-звіт» ввімкнено. Після цього видаліть тестовий чек в адмінпанелі у вкладці «Статистика чека». Працюйте із періодичними та Z-звітами у відповідних вкладках в адмінпанелі. Тепер ваші каси готові до фіскалізації та можливих перевірок податкової. Раджу також переглянути відео, як працювати з касовими змінами. А якщо продаєте алкоголь, обов'язково ознайомтеся з інструкцією в описі та доналаштуйте ваше меню. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та обов'язково підписуйтесь на канал. Вдалого вам дня та видатних продажів!